Чи справді рівень економіки Р Ф зараз напряму залежить від продовження війни в Україні?
сто відсотків так, тому що війна умовно потребує все більше і більше сил. Крім сил, вона потребує якихось ще більше грошей, а, а цього нема. От від слова взагалі нема. То, знаєте, якийсь е, загальний тупик, так, що всі бачать, що е, це неможливо дати на рівні грошей і на рівні сил. А крім того, команди йдуть, що давайте, давайте, давайте більше. І тут розвалюється система, і воно не працює. Воно, знаєте, таке схоже, як робить лампочка на двісті двадцять, її включають триста вісімдесят і говорять, а треба, щоб горіло. А вона не горить.
Чому в Польщі саме зараз обмежили пільги для українських біженців?
Ну, частина домовленості тут точно є. Тут хто має, то той виїде, і воно стоїть рубом, це як частина домовленість. Е, інша все-таки є команда, яка е, там є якась, ну, вибачте мене, е, неправда в цьому всьому. Чому? Тому що е, можна все-таки якось там утриматись. От, не знаю, яким чином, але є якась схема, за допомогою чого ти або вибираєш одне, або ти виїжджаєш. Але ця, це не буде для всі, для всіх. Це буде все-таки люди, які будуть отримувати гроші, і будуть люди, які повністю відмовляться від того, що будуть отримувати гроші. Тут навіть не здивуюся, що хтось почне виїжджати. Щоб сказати на ваше питання, я думаю, що це частина домовленості. Тут, тут пентаклів. Це домовлено, те, що відбувається, це як частина великого плану.
Чому останнім часом різко зросла кількість українських біженців за кордоном?
Небезпечно. Тут е, війна рухається, в Україні стає небезпечно, і це як захист себе, захист дітей, подалі від е, цього Армагеддону. Це більше як е, стан безпеки.
Чи справді повітряним силам України вдалося знищити майже всі системи П П О в Криму?
Ну, чи вдало, вдалося знищити? Так, тут дама пентаклів. Сказати всі? Ні, це не всі, ще щось там залишилось. Воно точно працює. Е, воно якесь слабе, але в будь-якому випадку воно ще працююче. Е, так що це не всі, Щось працює. Невелика кількість, дуже мала кількість. На кількість взагалі дають шута, що воно близиться до нуля, але все-таки по пажу якась одиниці ще, якісь один, два, може три, ще, ще там точно працюють.
Чи будуть зростати обсяги мобілізації українців в липні?
Ще зараз з мобілізацією нічого не поміняється, тому що чи потрібно більше людей, точно потрібно, і ще взагалі немає якогось загального об'єму. Я думаю, що мобілізація буде рости. Тут, в принципі, знаєте, якби недостача військових загалом дуже багато. Моя відповідь так.
Чи дійсно в Україні скорочують терміни підготовки мобілізованих?
Мені здається, що там якраз не прискорять. Чому не прискорять? Тому що є якісь, ну більше який працює якийсь закон, який має бути хоча б два місяці. Так що сказати, що прискорять, от я не впевнена, що прискорять. Якась саме якісь міри мають за цим всім спостерігати, і так, що більшості все-таки будуть витримувати ці два місяці.
Чи продовжаться удари по російським енергетичним об'єктам з боку України в червні-липні?
Це буде добре. Взагалі все прекрасно. Чи продовжиться, продовжиться, продовжиться тут колесниця, в принципі, що ми зараз на червень, так, а ми це вже будемо бачити завтра. Те, що це воно якби буде. Далі у нас іде десятка пентаклів, що це більш дорогі об'єкти, більш цінні об'єкти, які, може, навіть які знаходяться далі, але цінність їх дуже висока. І король кубків, що, знаєте, якась радість, що ми це можемо зробити тут е, і тому подібне. І взагалі туз кубків як нові можливості, як ми маємо можливості до е, такі, яких не було ще вчора. І це е, весь час змінює стан. Так що тут е, як і передача чотири так.
Чи справді Зе Се У вдалося відсунути ворога від Вовчанська?
Ну, дивіться, чи маємо ми переваги якісь В С У? Тут так. Чи повністю відсунули ворога від Вовчанська, я думаю, що це неправда. Чому? Тому що якось вони повертаються до цього назад, принаймні хочуть, будуть робити якісь змоги, повернути позиції будуть. І нам, в принципі, дають рицарь Пентаклів, що це потребує більшого часу. Так що це ще в процесі Вовчанськ, в процесі звільнення.
Чи причетна Росія до нещодавнього вибуху на збройовому заводі в Польщі?
Ну, як диверсія, так, по, по указу, по указці свого імператора, і це як диверсія. Ну, те, що я вам говорила, що диверсію будуть робити весь час. Дуже багато дій, дуже багато саме показати, да, свою перевагу, бажання показати. Е, так що щось подібне будемо чути.
Чи вплине на перебіг війни в Україні те, що Зе Се У вразили новітній російський літак Су п'ятдесят сім?
Я не можу сказати, що воно якось вплине. Чи для Росії це щось, що важить багато, так. Сказати, що воно кардинально там якось вплине, кардинально ні. Це як, ну, втратили, ну, це було дорого, але сказати, що кардинальний якийсь вплив, тут неправда.
Чи запровадять в Україні обов'язкову мобілізацію жінок до кінця року?
Я думаю, що так. Це те, що буде частиною, все до того йде. Зараз якось просто доведуть, введуть це в систему законів, і моя відповідь тут, в принципі, помірність. Без різниці, чи це жінки, чи це чоловіки. Так що я думаю, що так. Єдине, що тут є така відтяжка, помірність, вона не, не дуже швидка, і тут в, в часових рамках воно може бути, може там відтягнуть на рік, на рік-два, але це те, те, до чого ми йдемо, вісім, вісім кубків. Ми вже тут до того йдемо, ми вже в дорозі до цього. Так що там єдина оце така, може, відтяжка по, по часовим рамкам, але чи це буде, сто відсотків буде.
Навіщо Зеленський приїхав з офіційним візитом до Німеччини?
В принципі, це, знаєте, як якась частина великого договіру. І взагалі оця поїздка, вона має багато що змінити. Чому? Тому що кардинально змінить ситуацію. Просто кардинально. Це щось, що на виході ми отримаємо, будемо мати якусь як зброю, як нову силу. От для мене це підписання якогось нового, нової домовленості, це не про нову-нову, а якась історія того, що про це дуже довго домовлялись, зараз є Якісь уже для цього, щоб це зробити, ми якби отримуємо, і гроші отримуємо, і отримуємо, і саму зброю. Це якийсь саме союз на рівні зброї. От саме якщо що дає нам силу. Воно взагалі тут міняє, тут у нас і сила, і, і, і сонце, і карта сила, і взагалі по трійки жезлів ми маємо ем, якусь змогу для захисту. От для мене це все-таки отримання, от, що ми будемо мати в якусь зброю, що, що маємо в руках.
Чи поліпшиться ситуація на Куп'янському напрямку для Зе Се У до кінця місяця?
Моя відповідь – ні. Чому ні? Тому що занадто багато з цієї сторони сили, і, і теж нам говорять, що Куп'янськ – це надовго, і знову ж нам говорять про те, що їм просто Куп'янськ потрібен більше, чим, чим ворог, так? Так що я думаю, що це в процесі боротьби.
Чи стабілізується ситуація на Харківському напрямку протягом місяця?
Тут, в принципі, ситуація не розв'язується. Тупікова ситуація, і безкінечні в нас йдуть паж мечів, що символізує безкінечне бажання прорвати безкінечно якісь диверсійні. Далі сам, в принципі, процес, що двоє борються. Так що поки ні, це так воно є. От і в якому вигляді є, далі продовжується. Я не бачу, що там ворога зараз знищать.
Чи вдасться Зе Се У стабілізувати ситуацію біля Покровська Донецької області протягом двох тижнів?
Теж відповідь ні. Тут, в принципі, дьявол, я думаю, що е, має стати більш агресивний напрямок ворога, при тому е, навіть зі сторони ворога десь якісь невеликі перемоги. Так що ні, ми ще в процесі війни.
Чи вдасться скоротити терміни ремонту енергоблоків на українських АЕС, щоб знизити дефіцит електроенергії в країні?
Ну, як би мені не хотілося сказати так, все-таки тут ні. Це потребує більше часу, ми поки не можемо закрити потребу. І тут, в принципі, дають п'ятірка жезлів, що нема чим закрити, немає в достатній кількості і так далі. Хоча робити нам буде дуже багато, і умовно навіть якесь, може, там мінімальне полегшення і буде, але глобально ситуація не зміниться.
Чи погодиться Казахстан прийняти участь в глобальному саміті миру в Швейцарії?
Я думаю, що ні.
Вони якось така буде така цікава політика, що, знаєте, що ми не проти, але немає чому, якщо то пізніше. А от в будь-якому випадку вони участь не приймають. Щось там, як їхня точка, вони можуть втратити фінанси, можуть щось втратити. Це невигідно їм, в принципі, туди їхати. От якби там дуже про комерцію багато.
Чи вплинуть результати виборів до Європарламенту на рівень допомоги Україні з боку Є С?
Ну, зараз точно не вплине. Чому? Тому що є якась більш, більша домовленість, що діє, зараз її не можна змінити, зараз не, не діє. Але потім, я так розумію, що десь через років два е, все-таки там якась похибка буде. На сьогодні зараз вони просто не можуть, е, не можуть бути саме через те, що прийняте рішення, рішення, яке зараз стало, рішення, яке змінити не можна, не дивлячись на те, що там вони прийняли.
Чому Макрон наважився на розпуск національних зборів після оголошення попередніх результатів виборів до Європарламенту?
Система, яка не працює, вона взагалі умовно система, що обнульовується, і зараз вибори як створення чогось нового, нового, нових людей з новим баченням. Тут, в принципі, є, знаєте, якесь дуже розумне рішення, що, що дає можливість відродити керуючих цієї країни. Вчора не працювали, вчора взагалі не могли, не могло знайти якоїсь загальної мови, а саме його дії привозять до чогось нового. Так, воно там по часу, трошечки відтяжка по часу, але загалом якби обновлення, напевно, парламенту, обновлення країни. В будь-якому випадку його партія буде мати доволі великий відсоток, так що тут сказати, я б не сказала, що вони не мають сили. В будь-якому випадку, хоча зараз здається, що це мало ймовірно, але за допомогою саме перевиборів, переосмислення перевиборів, там має бути якась умовно доволі велика сила. Я навіть думаю, що це може більша сила, чим на сьогодні, проти яких почнуть боротися. Це я не маю його, а саме його партію. Так? Тому що ми питаємо за партію. То доволі сильна партія. Сила партії, яка е, має силу і якось там просто потрібен апгрейд цієї партії, може нових людей привести. От, от саме так.
Чи буде ухвалене рішення про передачу заморожених російських активів Україні на найближчій зустрічі в форматі джі сім?
Я думаю, що так. Буде рішення, не можу сказати, що воно пройде легко. Чому? Тому що буде якась частина проти, але чи ухвалиться загалом рішення, і чи це буде багато, і чи це, в принципі, якась достатня кількість, так. От, е, цікаво, так, що тут е, будуть проти, щось там відмовлять, але в будь-якому випадку рішення надати буде.